Всім привіт! І ви на моєму каналі Просто Настя. Сьогодні я вам хочу показати, як я обустроїла і все зробила в цьому домику. Тому поїхали. А поки в нас домик загружається, хочу вам розповісти, чому я не викладала так довго відео. Тому що я захворіла і старайтесь, все буде добре. Мені вже у четвер йти в лікарню, тому все буде добре. Як тільки я вже виздоровлю, я буду знімати відео з лицем. Так, перше у нас такі тут двірки, ну нічого такого особливого. Так, як я обустроїла? Ось так от. Ще тут так пусто, може ще щось зроблю. Ой, я це забула закрити шафу. Так, ще напишіть мені, будь ласка, як можна оформити лифт, тому що я не знаю, він такий якийсь темненький, і туди ну, нічого такого не заходить. Так, тут я ще так не обустроїла, покидала, що було. І це як ігрова зона. Але не знаю, я її хочу поміняти, тому що у моїх героїв є в кімнаті все. І в другому там всі герої живуть. Тільки на другому поверсі. Так, ось. Ось так от все виглядає у мене тут. Це ось такі трояндочки, не знаю точно. Е, я зараз хочу сказати, де я взяла ось цю іграшку та ось цю. Це нова версія Тока-Боки. Так, хочу одразу показати. Ми заходимо ось сюди і на іграшку, на машинку. Натискаємо, і ось тут в подаруночках, і в... Зараз я вам покажу, що було все видно. І в одній із них є все, що вам треба буде. Іграшки є. Так, давайте тут почнемо. Це така батьківська кімната. Тут шафа з їхніми речами. Сюди можна присісти, посидіти. І ось така спальня. Я думаю, що це для тата буде. Але ще подивимось. Так, ну це ми вже бачили з вами. Це така у нас були дві дівчата і чомусь вони телек заглючив. <laughs> Так, ось така це їхня велика кімната. Ну, їх двоє. І думаю, сюди іграшки всі перенести. Так, і хочу ще сказати, як мені сильно подобається ось це таке платіжко, дуже гарне. Ну, прям не можу я. Ось це бульбашки, як ви зрозуміли вже. Ось вони будуть. Так, тут ще теж якось пусто. Можу сюди перемістити трішечки, не знаю ще. Це такий, як гардероб.
Тут багато речей, там косметика, ось такі духи милі з Hello Kitty, такі окуляри. Тут ще не знаю, що буде далі. І сама кімната. Мені вона дуже подобається. Ось така у мене тут була шафа, ось це було тут. Але як в мене така кімната освободилася, тому вирішила так зробити. Ось так все. Я трішки так от вгору підійму, щоб ви все бачили. Ось. Ось так от. Так, ми тут вже з вами все подивилися, тому підемо з вами на третій поверх. Ще вам покажу нульовий. Але це буде в кінці. Ну, можна, я думаю, сказати, що він хоч і трьохетажний, але в нього ще є нульовий. Тому я не знаю, чому тут є нульовий. Я просто, ну, не дуже давно скачала цю токобоку. Ну, з оновлення всі. Ну, ось так. Ось таке. Все гарно. Так, поїхали. Давайте теж так от зробимо. А чому? О, все. Тут в мене нічого не зроблено. Я не знаю. Може, мені скажете, яку ідейку можна сюди. Що тут можна зробити. Так, і це все як, ну, такий для сонця. Тут ще нічого такого немає. Ну, це для басейну така кімнатка. І тут сам басейн. Ну, це коли вони будуть там купатися, ось це все тут багато чого. Ну, до них таких приладів. Ну, і ось м'ячик такий. Ну, це і все на третьому. Тому давайте я вам покажу нульовий етаж. Так, тут ще є в нас така, що посидіти а, можна. Так, давайте вже на нульовий спустимося. Так, ми вже приїхали. Тут є ось така кнопочка, я думаю, яку ви вже знаєте. Ну, давайте відкроємо, ми заходимо. І це в нас величезна ванна. Так, і хочу зараз відповісти, ну, на ваші запитання. Я думаю, вони у вас виникнуть. Навіщо така велика кімната м, з ванною? Ну, по-перше, чому тут є ось такі ось штучки? Тому що мої героїні будуть обожнювати масочки. І хочу сказати, що мені дуже подобається цей автомат, тому що ви натискаєте, вибираєте, і тут їх, ну, просто безліч. Я... О, все, три, і вони закінчуються. О, і нова відкривається, як класно. А ось це куди мені? Я можу це назад? Не можу, ось так от.
Треба ще кудись їх все зложити. Хочу вам ще показати, в мене ось така масочка, вона світиться, я думаю, ви її знаєте. Так, зараз хочу вам показати, як це виглядає на персонажі. Ми її ось так от хопа, і вона світиться. Я думаю, якщо зробити ніч, і воно прям буде добре світитися. У мене тут все світиться, як це? Ну, прикольненько. Ось так. І це все. Думаю, вам сподобалося. Ставте вподобайки за це відео. В мене будуть багато серіалів, тому чекайте. І всім па-па!